У пам'ять про полеглих захисників Ірпеня ірпінській громаді подарували незвичну ікону Богоматері. Художник Олександр Клименко зобразив її на дошках із ящика від російських боєприпасів.
Мені їх подарували бійці сил спеціального призначення, які я написав першу ікону. І виникла ідея концептуально-мистецького проєкту, який перетворився на такий довготривалий проєкт і підтримав різні благодійні ініціативи.
Олександр каже, коли писав цю та інші ікони на дошках від ящиків із смертельним вмістом, вкладав у них символічний зміст перемоги життя над смертю. Сам же художник під час бойових дій в Ірпені був волонтером і допомагав в евакуації населення.
В березні я був під Ірпенем, я бачив, як воювали ті хлопці, які загинули, і в пам'ять про яких була виставка, на якій купили цю роботу. Тобто це була благодійна виставка для допомоги родинам бійців сто чотирнадцятої бригади тероборони.
На благодійній виставці ікону викупив і передав місту ірпінський підприємець Андрій Ільченко.
Коли я її побачив, я зрозумів, що перше, є можливість зробити благочинність певну, підтримку направити родинам загиблих героїв. А з іншого боку, що така ікона, вона має знайти відповідне місце саме в Ірпінській громаді. Вже майже двадцять років ми працюємо в Ірпіні, і наші, більшість наших працівників живуть в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, тут, в цьому районі. І е, тому для нас дуже важливо передати е, ту, цю пам'ятку, цей витвір мистецтва е, саме Ірпінській громаді.